Будемо вдосконалювати.
Такого обучення, як тут, я не бачив. Тебе в перший же день або в перший же тиждень тебе на війну не пошлють, скільки б ти не служив, 5 років, це не важно. Я коли прийшов, чесно так сказати, мене аж це трошки подудивило. Ну, то есть я ожидав, що я прийду в підрозділ і сразу через 2 дня я поїду на війну. Ні, так не произошло. Даже от я просився сам, типу, ну я це знаю, ну зачем мені учити, якщо я це знаю? Ні, тут так не действує. Молодець, красавчик, то, що ти це знаєш, но ми всі займаємося. Ти це знаєш, ти, значить, ти вчитися не будеш. Ні, без різниці. І все. Мій позивний «Птиця», я командир 3-го штурмового взводу, 1-го штурмового батальйону 3-ї штурмової бригади. Свій бойовий шлях я почав у 2019 році в 95-й десантної бригади. У 2021 році перевівся в 79-ту десантну бригаду, прослужив там, повоював на Донбасі. Потім 2 місяці побув вдома після дембеля, і почалась повномасштабна війна. При повномасштабній війні я попав в 123-ю бригаду ТРО, воювали з ними на Миколаївському напрямку, на Херсонському напрямку. Потім питався перевестись в 3-й полк ССО, проходив нормативи, там все, командування мене не відпускало, отношення, то есть, розривало. Потім появилася Армія Плюс, через додаток Армія Плюс я зв'язався з рекрутами 3-ї штурмової, заповнив анкету. На слідуючий день зі мною зв'язалась 3-я штурмова бригада. Я заповнив лист, їм надав всі свої документи, вони сформулювали на мене лист вивчення, прикріпили до Армії Плюс, і за 4 дні мене було переведено в 3-ю штурмову бригаду. Тобто це дуже замечательно, і вже багато моїх друзів після мого переводу перевелось теж. Некоторі з них навіть є в моєму підрозділі. В других бригадах я прослужив, ну я ж говорю, у мене шостий рік служби, от 5,5 років я прослужив обичним рядовим солдатом. Де б я не був, на яких задачах, там, ну, значення не мало. Хто-то оці всі звання, всі нагороди получав, хтось другий, але тільки не підрозділ і не солдати.
У нас есть, и запустить ему в русло.
Хлопці в мене займаються, і ми їх на війну не відправимо, поки ми не побачимо, що вони поняли. Сьогодні двоїх з них я подав одного на сапера, от я сів так посоветувався, є желання? І ще про що командир підходить, він в тебе в першу чергу питає, чи в тебе є желання? Ти не може так, що він прийшов і перед фактом тебе поставив, що от ти. В других бригадах тільки, ну, факт і все. А одного на інвал подав.
Будемо вдосконалювати.
Також ми запрошуємо всіх до нас в 3-ю штурмову бригаду. У нас гарні командири. У нас командири пройшли через все, починаючи з самого малого, це рядового солдата, і до теперішніх командирів, які в нас зараз є. У нас немає тут якихось командирів після кафедри, якої там вивчився на якогось там мамлея або старлея, десь там він учився оці 2 або 3 або 5 лет, а потім прийшов, не знаючи вообще даже як стріляти з автомата, він тобі буде указувати. У нас такого немає, за чого пропоную, щоб долучались до 3-ї штурмової бригади, тобі без толкових задач тобі тут не дадуть.